Виховні аспекти на заняттях математичного гуртка. Моє педагогічне кредо – пошук як необхідність, праця як засіб, а творчість як радість. Акмеологічний принцип передбачає створення умов для самореалізації гуртківця, розвитку його можливостей і здібностей. Розглянемо кілька прийомів для реалізації виховної мети. Зв'язок поколінь. Відомий педагог Василь Сухомлинський вказував на дидактичну роль образів великих людей. Адже вивчаючи їх біографії, дитина вчиться досягати успіху у житті. А вислови відомих людей доцільно використовувати і як епіграф до заняття, і стосовно тієї ситуації, яка склалася в процесі навчання. Естетичне стимулювання. Існує маса інформації, яка б доповнила зміст предмета. Це цікаві архітектурні споруди, як у світі, так і на Україні. Музей писанка в Коломиї, дім корабель в Чернівцях. А ще гуртківців може захопити відеоролик з мелодією про число пі. Гуртківці з радістю беруть участь у тематичних фізкульт-хвилинках, міні-флешмобах та з цікавістю переглядають соціальні ролики про природу, екологію та інші. Оскільки на сучасному етапі надається перевага компетентнісним підходам до змісту освіти, варто будь-яку навчальну діяльність переплітати з реальністю. Одним із ефективних засобів є розв'язування задач з виховним навантаженням. Дидактичні ігри. Практикую ігрові моменти на кожному занятті. Це значно підсилює емоційний характер заняття. Ціннісне ставлення до себе, до свого триєдиного «я» є важливою умовою формування у гуртківців активної життєвої позиції. Мені дуже подобається вислів Толстого: «Людина подібна до дробу». Чисельник – це те, що людина являє собою, а знаменник – те, що вона думає про себе. Як керівник математичного гуртка дозволю зауважити, що дроби бувають правильні і неправильні. Навіть коли чисельник дорівнює знаменнику, в математиці вважається, дріб є неправильним. З першого заняття намагаюся вселити у гуртківців віру в себе, у свої знання та можливості. Мені дуже імпонує метод створення відчуття успіху, тому використовую кожну можливість підкреслити досягнення дитини.
Заняття в гуртку сприяють творчому розвитку особистості. Гуртківці тривалий час працювали над проектом «Математичний тренажер». Результат – третє місце у всеукраїнському конкурсі виставці «Наш пошук і творчість тобі, Україно». Ось ще одна творча дитина, яка стала призером у конкурсі «Податки очима дітей». Колесо історії повернуло так, що діти стали свідками непростих подій в Україні. Разом з мамами прикипають до екранів телевізорів, слідкуючи за новинами зі Сходу. Адже там виконують свій священний обов'язок їх старші брати, батьки, родичі. На даний час четверо вихованців гуртка з нетерпінням чекають дзвінків від своїх рідних. Для Юрка ліхтарик з лінії фронту став оберегом. На даний момент гуртківці молодшого віку готують збірку ребусів із зашифрованими словами-побажаннями для наших воїнів-захисників. Велику увагу в гуртковій роботі приділяю екологічному вихованню через розв'язування задач екологічного змісту та участь у відповідних конкурсах. Достукатись до юних сердець, яке є найдивовижнішим, найчутливішим індикатором, допомагають числа, конкретні факти. Матеріали для складання задач беремо із фактів про навколишнє середовище. Гуртківці приймали активну участь в екологічному конкурсі «Дім, що береже планету», у всеукраїнському конкурсі учнівських та педагогічних робіт «Здорова планета, здоровий ти», в міжнародному дитячому форумі «Зелена планета». Вагомим надбанням роботи гуртка в цьому напрямку є поетична збірка печально-повчальних історій про природу та людину. В збірці описані кричущі факти про недбале ставлення людини до її величності природи. А ще на заняттях пропагується здоровий спосіб життя. Теоретично через переконливі цифри і факти, а практично через організацію екскурсійно-оздоровчих поїздок. Дуже важливим є проведення ефективного та ефектного вступного заняття знайомства. Замість стандартних обчислювальних вправ – фокус «Мій день народження», ребуси із зашифрованою адресою гуртка та цікаві анаграми. На занятті гуртківці вчаться спілкуватися, бути толерантними, працювати в команді.
В приміщенні гуртка цілу стіну займає математичний фотовернісаж. Це неординарний перекидний календар, на якому поряд із фото гуртківця віршована інформація про нього. Мабуть, це єдиний стенд, який отримує стільки уваги від дітей та батьків. Діти фотографують ці світлини собі на мобільний, щоб показати дома батькам та знайомим. Практикую щорічно напередодні Дня Святого Миколая подарунок у вигляді збірки загадок про них. Гуртківці з радістю пізнають себе. Виявляється, це зворушує навіть незворушливих. У своїй роботі практикую тісний зв'язок з батьками і, як не дивно, із старшими членами родини, дідусями та бабусями, адже вони найчастіше приводять на гурток своїх онуків та цікавляться як навчальним, так і виховним процесом, і беруть у нього участь. Перше знайомство з батьками на класних батьківських зборах, де після короткої інформації про гурток запрошую їх на день відкритих дверей. На цьому святі в доброзичливій атмосфері визначаються виховні цілі гуртка та вислуховуються побажання батьків. Протягом навчального року виховую любов та повагу гуртківців до батьків, до родини, формую чуйність, милосердя, доброту. Під час таких бесід гуртківці з особливою гордістю розповідають про своїх татусів, які змогли допомогти розв'язати задачу. В таких випадках наголошую, як важливо мати міцні знання, щоб потім застосувати. Вчу гуртківців думати, а вони мене задуматися. Ця міцна, невидима ниточка довіри, співпраці, взаєморозуміння поєднуватиме керівника гуртка, гуртківця та батьків протягом навчального року аж до підсумкової учнівської конференції, яка для запрошених бабусів та дідусів стає справжнім святом. Адже кожному так хочеться чути про свою дитину найкращі слова. І ключиком до їхніх сердець стають знову віршовані рядки про здобутки і навіть пригоди. Виявляється, навіть неформали ніяковіють. Наше завдання як педагогів полягає в тому, щоб дати дітям навички і вміння мислити критично для вирішення всіх життєвих проблем і прийняття оптимальних рішень.